На жаль, ще декілька років, і всі наші футбольні кумири дитинства стануть зашкварними і залізуть в болото по голову. Канаваро, Тоті, Кафу, Матераці, Трезеге, Камб'ясо, Майкон, Адебайор, Окоча і ще з два десятка відомих футболістів. Всі вони вважають, що футбол поза політикою і можна під час війни поїхати в Росію за пару рублів пограти у футбол. Вони не пручаються такій можливості. Це відома схема, яку Росія використовує вже дуже і дуже давно.
Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
До цієї збірної зашкварених приєднався і Роналдіньо. Мій улюблений футболіст і людина, через яку я певною мірою закохався у футбол, Барселону і Мілан. Кумир усіх дітей з кривими зубами і справжня знахідка для стоматологічних брендів. А взагалі просто чаклун, магія якого на футбольному полі надихала мільйони. Впевнений, що у кожного другого була майка Роналдіньо з Барселони або збірної Бразилії, яку ви купили на ринку за 30, 40 чи 50 гривень. І після четвертого прання прізвище на спині стерлося в нуль. Людина, якій аплодував стоячи заповнений Сантьяго Бернабеу. І не кажіть, що ви не косплеїли Роні з його фірмінним жестом. Роналдіньо був на всіх обкладинках FIFA, постійно знімався у топових на той час рекламах Nike і Pepsi. А на днях Роні вручив золотий м'яч Усману Дембеле. Це було дуже емоційно. Всі ми просльозились, адже згадали 2005, коли сам Роналдіньо став кращим гравцем планети. А вже наступного дня легендарний бразилець став амбасадором російської букмекерської контори. Привіт усім моїм фанатам! Я радий оголосити, що приєднався до команди. Готуйтесь відчути ностальгію разом зі мною, прокоментував співпрацю сам бразилець. І зняли цілий ролик, провокуючи таким чином ностальгію. Знімали, скоріш за все, не в Росії, можливо, на зеленки або в якихось бразильських дворах чи європейських. Висока ймовірність, що Роналдіньо підписали в рамках популяризації медійного футболу в Росії, адже там він розвивається дуже і дуже шаленими темпами. І вкидаються туди дійсно мільйони. Голова медійної футбольної ліги Осіпов прокоментував це так. Внутри России вряд ли его стоит ждать, поскольку финал медиалиги пройдет не в России. Поэтому ближайшая возможность увидеть Рональдиньо может быть в Китае на финале медиалиги. Президент медіаклубу Альфа-Банку Філ Воронін розповів, скільки коштуватиме запрошення Роналдінью на медіалігу. Чтобы привезти Рональдиньо, нам назвали сумму в 20 миллионов рублей. Це всього-навсього 240 тисяч доларів. Погодьтесь, як для такої легенди, ну це ганебні гроші, якщо він реально погодився на таке. Але я не впевнений, що це правда, бо я промоніторив цю інформацію і виявив, що ця букмекерська контора платить медіалізі 120 мільйонів рублів за сезон. Це 1,5 мільйона доларів. Тож я думаю, щоб привести таку легенду футболу, вони можуть заплатити більше, ніж 240 тисяч доларів. Сказати, що я шокований? Ні, це не так. Це було доволі очікувано. Я думав, що це відбудеться набагато раніше. Адже у Роні давно проблеми з законом. І немає вже тих грошей, що були раніше. І якщо інформація про суму, яку йому заплатять, правдива, то, судячи з усього, багато грошей йому зараз і не потрібно. Тому це вкотре підтверджує цитату Рустама Ходжамова.
Все равно в любом случае всегда все подвержено его величеству доллару.
Утопія. А хто, як не Росія? Стільки грошей, скільки може йому заплатити бензоколонка, скоріш за все, вже більше ніхто Роналдінью не заплатить. Я не хочу виправдовувати Роналдінью. Скоріш за все, просто його світогляд, як у середньостатистичного європейського або бразильського футболіста, доволі вузький. Більш ніж впевнений, що він не знає, що в Україні зараз триває війна, що Росія кожного дня вбиває українців. Скоріш за все, його хвилює це так само, як нас з вами війна між Ізраїлем і Палестиною, Вірменією і Азербайджаном або військові конфлікти в Африці. Коли росіяни знищували Сирію, ми з вами сильно переживали. Якщо нам не було байдуже, то як максимум ми просто були стурбовані, як класичне ООН. Чи повинно його взагалі турбувати і хвилювати, що ми подумаємо? Людина живе своє найкраще життя. Це погано. Але реально. Такі легенди зазвичай живуть одним днем і не особливо звертають увагу на те, що відбувається навколо. Якщо чесно, я не впевнений, що Роналдіньо взагалі знає, що таке Україна. Так, він був у Донецьку, грав проти Шахтаря, але хто його знає, чи він розумів, де він взагалі знаходиться? Згадайте того самого Марадону. Він теж приїжджав в Брест і підтримував місцеве «Динамо». Але я не впевнений, що він тверезо усвідомлював, де він і що він взагалі робить. І, скоріш за все, не особливо він знав багато про Білорусь. Тут все очевидно і просто. Закінчилися гроші, треба відновити баланс. І, скоріш за все, це більше наші очікування і проблеми, аніж самого Роналдіньо. На жаль. Тут немає чому дивуватися. Наприклад, чемпіон Європи і легенда Португалії Нані приїхав грати за російський медійний клуб «Альфа-Банк». А через декілька днів разом з Усиком грав у благодійному матчі, де збирали кошти для Червоного Хреста в Україні. Тобто вчора ти грав за кроваві російські гроші в Москві, а вже завтра збираєш на допомогу Україні. Нормально. Чо би ні.
Причому, зі слів президента цієї медійної команди, Нані взагалі за 50 тисяч доларів продався Альфа-банку. Якщо треба, він завтра зіграє за Хамас, потім через день за Талібан, а через тиждень буде грати за збірну ООН чи ЮНЕСКО. Під гаслом «Матч проти війни». Але це не вперше, коли Роналдіньо зашкварився з Росією. У 2017-му бразильський маг приїздив у Грозний по запрошенню Рамзана Кадирова зіграти товариський матч за команду «Лідер 65» в честь 65-річчя Путіна. Роналдіньо грав разом з Карпіним і Кержаковим і іншими гравцями збірної Росії проти Раванелі, Одо і різних італійських футболістів. Думаю, що цей день увійде в історію. Дуже приємно, як мене тут зустрічають. Стільки моїх фанатів. Я дуже радий познайомитися з новими людьми тут. А також Роналдіньо був на першому в історії матчі клубу «Ахмат» з Грозного, тож з Кадировим у нього давні відносини. Мене дуже добре прийняли у Грозному. Особливо наголошу на тому, скільки уваги було мені надано. Спасибі Рамзану Кадирову. 20 травня 2017 року Роналдіньо відвідав відкриття парку Кубка Конфедерації у Казані та Санкт-Петербурзі. У парку відбувся товариський матч між легендами світового футболу та збірною Росії. За команду світових легенд виступали Роналдіньо, Бая, Аймар, Джей Джей Окоча, Гаррі К'юел та Марсель Десаї. 18 травня 2018-го Роналдіньо приїхав в Краснодар по запрошенню мережі магазинів «Магніт», якою володіє Галицький, президент ФК «Краснодар». Після екскурсії по «Магніту» Роні також відвідав академію і стадіон Краснодара. Я багато разів приїжджав до Росії, і щоразу мене тут тепло зустрічали. Подобається у Росії дедалі більше. Сподіваюсь, що незабаром приїду ще сюди. Як бачите, для бразильця взагалі немає проблем взяти російські гроші. На жаль. Та й взагалі, враховуючи останні 10 років життя Роналдіньо, складається враження, що в нього в принципі величезні проблеми, адже кількість афер і сумнівних проєктів, в якому фігурує його прізвище і ім'я, просто зашкалює. Спочатку Роні створив власну криптовалюту Ronaldinho Coin Star 10. Компанія бразильця 18К Ronaldinho обіцяла своїм клієнтам при умові інвестування мінімум $30 у біткоїнах, прибуток у понад 2% на день. Клієнти обіцяного прибутку не отримали та через деякий час подали колективний позов на 18К Роналдіньо. Вони вимагають 60 мільйонів доларів за моральну та матеріальну шкоду. Сторона захисту Роналдіньо заявляє, що їхній клієнт не має ніякого відношення до бренду 18К Роналдіньо. Найбільший скандал з Роні трапився перед коронавірусом. Спочатку у липні 2019 року 57 об'єктів власності, що належать Роналдіньо, разом з його бразильськими та іспанськими паспортами, було конфісковано через несплату податків та штрафів на суму близько 2,5 мільйонів доларів. Його було визнано банкрутом.
Потім Роні разом з братом Роберто потрапили у парагвайську в'язницю за незаконну спробу в'їхати в Україну за підробними паспортами. Перебуваючи у в'язниці, Роналдіньо разом з іншими ув'язненими грав у футбол і брав участь у турнірі, де його команда перемогла у фіналі. Вони виграли 11-2, а Роналдіньо забив 5 голів і віддав 6 гольових передач. Роналдіньо під залог в 1,6 мільйона доларів переселили під домашній арешт у найкращий готель Парагвая, де він жив у президентському люксі з усіма комфортами. У підсумку Діньо та його брат були звільнені з парагвайської в'язниці після того, як суддя погодився на угоду про визнання провини братів та виплати штраф у розмірі 200 тисяч доларів. У 2016 році Роналдіньо призначили послом Барселони. Він мав представляти клуб з Каталонії на усіх урочистих подіях. І щоб ви розуміли, Роналдіньо прогуляв свій перший робочий день. Замість того, щоб дивитися матч на Камп Ноу Барселона Депортіво, він тусив десь на пляжі і навіть виклав фотку у інстаграмі. А потім Роналдіньо відкрито підтримав кандидата в президенти Бразилії Болсонару, який має ультраправі і расистські погляди. І це дуже і дуже не сподобалось Барсі, і вони заборонили Роналдіньо представляти клуб. Але на цьому діяльність Роналдіньо тільки починалась. Він почав запускати джин і вино власного виробництва. Також відкрив власну музичну студію, власну лінію презервативів і навіть ставок для риболовлі. Роналдіньо став співвласником американських клубів Greenville Triumph і Greenville Liberty. Greenville Triumph виступає у третьому дивізіоні МЛС у США, а Greenville Liberty – це жіноча команда, яка виступає в другому за силою жіночому дивізіоні США. Також Роналдіньо оголосив про відкриття власної академії Ronaldinho Soccer Academy в Азербайджані. Аналогічні академії вже функціонують у Порту-Алегрі, Абу-Дабі та Дубаї. У 2024-му спільно з Ліонелем Мессі бразилець взяв участь у просуванні монети Solana Water, прибуток від якої піде на вирішення проблеми з водою в Африці. А з іншого боку, Роналдіньо часто бере участь у соціальних проєктах, благодійних ініціативах, грає у пляжний футбол, у футзал, у матчах всіх легенд. До речі, Ярмоленко одного разу теж грав з Роналдіньо у виставковому матчі. Роналдіньо – це ідеальний приклад того, як легенда, якою захоплювався весь світ, може через свої неправильні рішення втратити все і досягнути абсолютного дна. Не робіть як Роналдіньо, думайте. А якщо вам сподобалося це відео, підтримайте нас вподобайкою і підпишіться на SportArena. І напишіть у коментарі, що ви думаєте про легендарного Роналдіньо і його зашквари.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.